Ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Вороною Віталієм Валентиновичем. Кривава війна забрала життя безстрашного сина України. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною власного життя. З кожним разом все важче це сприймати, з кожною чорною звісткою розпач, туга. До цього не можна звикнути. Віталій Валентинович – солдат, навідник гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року загинув у бою за нашу батьківщину під час відбиття штурмових дій противника в Донецькій області, виявивши мужність і стійкість, залишившись вірним військовій присязі. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Віталія Валентиновича.
Сьогодні на цій площі ми зібралися, щоб попрощатися та провести в останню дорогу нашого молодого героя. Героя, який залишив свою домівку, своїх рідних, близьких та пішов воювати за нас з вами, за цілісність, незалежність нашої України. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Слава Україні!
З великим болем і сумом сьогодні ми зібралися на цій площі. Ми зібралися, щоб віддати дань глибокої шани і поваги нашому землякові, молодому чоловікові, якому жити ще творити, люблячому сину, прекрасному товаришу, але він залишив свою домівку і пішов захищати нас всіх від ворога. Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити слова глибокого співчуття. Герої не вмирають. Пам'ять про нашого земляка буде жити вічно в наших серцях. Слава Україні!
Згадаймо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними.
Молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй. Стали воїни, стали наші захисники і зупинили цю навалу. Зупинили і зараз поступово, але очищають нашу землю від цієї варварської, нелюдської, злої потвори, яка прийшла на нашу землю. І ви знаєте, що саме більше боляче, що деякі наші українці намагаються жити, немов би і війни немає на нашій землі. Десять місяців вже йде війна. І ми сьогодні повинні зрозуміти раз і назавжди, що це наша спільна проблема. І ми спільно разом повинні долати цю проблему. Хтось зброєю в руках, хтось допомогою нашим воїнам, хтось молитвою. Але спільно разом здолати цю біду, яка прийшла на нашу землю. І ми здолаємо. І цю частинку добра, справедливості і правди вніс наш воїн, наш герой Віталій. Так він молодий, так він мав би ще мати сім'ю, принести в нашу державу діточок, радість для мами. Сьогодні ми з ним прощаємося. Прощаємося Споглядаючи на його мужнє, збідоване тіло, але в молитві ми завжди з ним. В молитві Церква Христова завжди буде молитися за наших воїнів, за наших захисників. І вас кожного закликаю у молитві робити той духовний щит над нашими воїнами.
Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Віталієм Валентиновичем Вороною.
Важко говорити, але ну, треба сказати, що наш Віталік Ворона, просто Віталік, прийшов до нас в школу з першого класу, і, а особисто до мене в п'ятому класі, в історичний. Чому в історичний? Тому що він дуже любив історію і знав дуже багато таких історичних подій, фактів. І завжди крутився біля мене і задавав питання, чи це правда, чи це неправда. І дуже було приємно, що в мене є такий учень, який дуже любить історію. Але, на жаль, от, на жаль, на сьогодні ми з ним прощаємося.
Знаєте, він любив історію, а так сталося, що він сам її творить. Він її створив, цю історію. І ми йому низько кланяємось, ми йому вдячні. І, напевне, вдячні його батькам за те, що виховали такого чудового сина. Царство йому небесне.
Віталік, він прийшов до нас в восьмому класі.
Хороший друг, однокласник і людина з великим серцем, добрим. Так ми його і запам'ятали. Він завжди е, допомагав кожному з нас. Просто був дуже хороша людина.
Для мене Віталік був найдобрішою людиною, і я дуже йому вдячна за те, що він своїм життям зараз дав нам життя. За те, що він любив Україну всім серцем, так як сказав його улюблений вчитель історії Рамазан Курбанович, він любив історію, він створив її і він був частиною її. І, можливо, він так і хотів, щоб так і було. Тому він завжди залишиться в наших серцях, він герой, і, як кажуть, герої не вмирають, але, на жаль, герої вмирають. І це найтяжче, що може бути, що такі світлі, розумні люди, які люблять свою країну, своїх людей, помирають за свою свободу. І це найстрашніше, що може бути, що людина має зараз виборювати зі зброєю в руках свою свободу і свою незалежність. Тому я йому дуже вдячна за все і за його службу. Він герой.